14 червня громадськість святкує День донора. За статистикою, кожен третій мешканець планети бодай раз на рік потребує донорську кров. Дуже часто саме кров від донора рятує наше життя. Тож насправді бути донором – це дуже почесно. Але виявляється, не все так просто. Попри нездоровий ажіотаж з приводу небезпеки заражень під час переливання крові, сам процес від оформлення довідок до самої здачі і лабораторного аналізу на предмет виявлення захворювань чи відхилень від норми дуже скрупульозний.
До нас останній час приходять не тільки представники молодіжних різних акцій, а й, ну, ці безпосередньо ж учасники, чи як це, цих молодіжних об'єднань. І тим вони омоложується у нас наш донорський колектив, тому що наші донори це ще в основному кадрові донори, які ще йдуть із тих років, коли ще працювали в нас підприємства, і вони здавали там безкоштовно кров, і вже так вони досягли вже, на жаль, пенсійного віку. І дуже я рада дуже, що долучаються зараз наші силові структури і молодь до донорства.
Ця служба крові не тільки в нашій області, але і всюди в Україні працює над інфекційною безпекою компонентів, препаратів крові, а також щоб ці препарати і компоненти крові були якісними. Якісними і якісні попадали до реципієнта. Значить, у нас проводяться міроприємства, які захищають донора, захищають медичного працівника і захищають реципієнта. Ну, ми з вами пройшлися по закладах нашої станції і бачили, що всюди, де починається шлях донора, іде одноразові пробірки, одноразові системи, одноразові скарифікатори, одноразові гемакони, куди йде, збирається, власне, заготовлена кров. Операційне поле або місце, де буде робитися венепункція, обробляється два рази антисептичним засобом. Це самі нові антисептичні засоби, які є на сьогодні в світі взагалі, які знезаражують шкіру донора від всіх інфекцій.
До Дня донора близько півсотні чоловік із числа особового складу УМВС України у Закарпатській області, а також активісти спортивно-патріотичного руху «Карпатська Січ» вирішили добровільно здати кров. Свого часу День донора ініціювали чотири міжнародні організації: ВОЗ, Міжнародна федерація Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, Міжнародна федерація організацій донорів крові і Міжнародне товариство з переливання крові. Дата приурочена до дня народження Карла Ландштейнера, австрійського лікаря, імунолога, нобелівського лауреата, який народився 14 червня 1868 року.